Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin. Я записую це відео для жителів Львівської області та міста Львова, де ви можете взяти та дізнатися на сайті в коментарі про умови кредитування від банку Львів. А також в опису до цього відео буде адреси відділень банку, щоб ви скористалися інформацією і знайшли те відділення, де, наприклад, ви хочете дізнатися про послуги кредитування. І саме чим визивається цікавість та інтерес вам взяти кредит в цьому банку. Дуже просто, це відповідь на ваше питання, це коли ви потребуєте гроші, це коли у вас немає терпіння очікувати, коли ви насобираєте будь-яку суму грошей на свої плани та проекти. І зараз кредитує Банк Львів на сайті, в коментарі, також в опису до цього відео, на суму до 150 тисяч гривень кредитування вашої мети, мрії або будь-яких потреб. І що вам потрібно знати, коли ви берете кредит в цьому банку? По-перше, це інформація для ознайомлення. Всі представники банку є на сайті, нагадую ще раз, в опису до цього відео, а також в коментарі, там ви можете поставити питання стосовно індивідуальних умов для отримання кредиту. А зараз інформація по Львівській області і місто Львів, де знаходиться відділення банку. Це кредит готівковий, швидке рішення і очікуваний результат. Так пише на своєму сайті Банк Львів. І до 150 тисяч гривень надання кредиту без застави, без прихованих комісій і без довідки про доходи. Дострокове погашення кредиту без штрафних санкцій і комісій. Видача кредиту на миттєву картку Visa Instant. Тобто, щоб ви розуміли, вам потрібно натиснути на сайт і дізнатись, як отримати кредит готівковий. Тому що тут багато чого вам потрібно знати. По-перше, це сума максимальна до 150 тисяч гривень і примітка для клієнтів, які проживають саме у Львівській області. Тобто, якщо ви клієнт інших міст і ви перейшли на це відео, то для клієнтів, які проживають в місті Києві і Київській області, максимальна сума кредиту 75 тисяч гривень. Видача кредитів у сумі від 100 тисяч однієї гривні за наявності активів у клієнта. Тобто у вас є нерухомість, земельна ділянка та авто.
Далі, щоб ви розуміли, що кредит надається до 48 місяців, це теж примітка для кредитів, яких сума не перевищує 30 тисяч гривень, максимальний термін кредитування 36 місяців. І ставка є кредиту від 64%, яка розраховується на сайті в коментарі до цього відео. На калькуляторі ви прораховуєте суму кредиту. Обов'язково враховуйте терміни. Чим більше термін, тим буде менше вам відсотків. Розумієте це? Тобто ви можете прорахувати, але закрити кредит швидше. Дострокове погашення безкоштовне і без штрафів і санкцій. Це все, що вам потрібно знати. Тобто сума, коли платити, на який термін і до якої дати. Все. На цьому відео закінчено. Ви прослухали матеріал, хто живе в Львівській області і в місті Львові. Відділення всі будуть також в опису до цього відео. Ознайомтесь, там дуже багато відділень. Вам потрібно знати, де знаходиться, можете звертатися і проконсультуватися. На все добре, до зустрічі!